Україна передала Вашингтону свій перелік вимог щодо досягнення миру. Документ складається з двадцяти двох пунктів. Однак його детальний зміст наразі не розголошують. І Сполучені Штати, і Україна заявили, що очікують аналогічного кроку з боку Москви. В М З С країни запевнили, що вона нібито вже готує мирний план, в якому пропишуть навіть бачення Росії щодо термінів закінчення війни. Водночас західні медіа, посилаючись на інформацію своїх джерел, пишуть, що вже знають, які саме умови висуне Кремль. Зокрема, йтиметься про неприйняття України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік до НАТО, фіксацію нейтрального статусу України та зняття усіх санкцій з Росії. І, звісно, Р Ф спробує розіграти улюблену карту захисту русифікованих українців. У Москві їх за звичкою називають російськомовними.